Вони ще будуть випускати, ще попереду вісім якихось релізів. Нічого такого революційного, чесно кажучи, я не побачив. Все, що ми давним-давно знали, все, що ми, ну, про це читали чи розказували. Коротше, нічого такого. Якщо вас цікавлять ці новини, я в Телеграмі стараюсь їх описувати, і вони там більше швидше приходять. Ці новини ви можете прочитати. І я стараюсь слідкувати за OpenAI і виписую кожен день. Тому доєднуйтесь до Telegram-каналу, отримуєте більше новин і ще іноді крінжові історії з мого життя. Вау. Реклама, реклама, реклама! І як іде підготовка до свят? Вже заробляєте пасивно? Сьогодні згадую про діджитальну платформу, про яку ви і так уже чули. А якщо ні, то ось. Платформа Binarix дозволяє робити інвестування в закордонну нерухомість від п'ятдесяти доларів, роблячи інвестиції доступними. І при цьому отримувати дохідність вже від моменту покупки на орендній нерухомості, а не через три або чотири місяці, ще й з можливістю гнучкого виходу. Я, до прикладу, вже взяв кілька об'єктів для затесту. Побачимо, що буде. Ну і звісно, я домовився, щоб у вас все ж таки було двадцять бонусних доларів для ще легшого інвестування. На платформі вже більше тисячі двохсот інвесторів. Все просто, стаєте співвласником нерухомості за допомогою модернізованої американської товки та прямо володієте частками нерухомості без турбот. З промокодом Демалєєв ще й отримаєте двадцять бонусних доларів, три відсотки кешбек, щоб легше було спробувати і почати заробляти. На сайті дізнаєтесь ще більше деталей. Лінк у описі під відео.